У списку країн, які прийняли з 24 лютого 2022 року максимальну кількість біженців з України, Німеччина займає друге місце після Польщі. Тільки офіційно німецькі органи влади зареєстрували більш ніж 150 тисяч українських мешканців. Але фактично ця цифра набагато вища, адже українцям не потрібна віза для в'їзду до ЄС, і вони можуть, не реєструючись, вільно пересуватися територією країн Шенгенської зони протягом 90 днів. При цьому близько 900 тисяч українських громадян вже попросили у Німеччини тимчасовий захист відповідно до норм міграційного законодавства, створених спеціально для українців. З 1 вересня урядом Німеччини було змінено правила щодо запровадження обліку часу перебування в Україні. Відтепер враховуватимуться всі дні перебування, починаючи з 24 лютого. Українці, які перебувають у Німеччині понад 90 днів, мають набути статусу тимчасового захисту або залишити країну на наступні 90 днів. У Берліні було збудовано первинний центр прийому мігрантів, які шукають притулок, та біженців, що рятуються від війни в Україні. Наразі кожного дня до столиці Німеччини перебуває близько 10 тисяч українців. Такого напливу біженців Берлін не бачив з моменту закінчення Другої світової, але й такої хвилі солідарності та підтримки теж. Німеччина саме та країна, яка щиро відгукнулася на біду в Україні. Українським громадянам наразі тут надають різноманітну допомогу, проводять акції протесту у підтримку незалежності України та припиненню війни. А жовто-блакитні українські прапори майорять майже на усіх будівлях у центрі Берліну. Біля російського посольства неодноразово проводилися акції протесту. Невідомі закидали будівлю пляшками з червоною фарбою, організовували різні перформанси. А навпроти у парку було створено місце жалоби на згадку про цивільних, які загинули під час російської агресії в Україні. Тут можна зустріти багато наших співвітчизників, які запалюють свічки пам'яті. Не оминають це місце і німці. Вони розповідають про анексію території України російським урядом, страждання та смерть українських людей, жахи війни, зруйнування та скалічені життя. А активісти приносять сюди нові докази військових злочинів Росії проти України.
Слава Україні!
Героям слава!
Регулярно проводять у Берліні мітинги, спрямовані проти війни в Україні, адже її наслідки безпосередньо торкнулися економіки Німеччини, прискорили інфляцію та сприяли зростанню цін на енергоносії. Тут вважають, що політика санкцій не призведе до миру. Росія використовує газ як зброю, тому уряд Німеччини розпочав економічну війну проти Росії, щоб стати незалежними від російського газу. Приїжджають до Німеччини й українські зірки, які своїми виступами привертають увагу громадськості до війни в Україні.
Thank you, dziękuję for support and solidarity with Ukraine and Ukrainian people.
Українську зараз в Берліні чути звідусіль. Всі ці люди залишили рідні домівки, тікаючи від війни. Відтепер вони намагаються упорядкувати своє зламане життя в чужій країні. Всі вони як один вірять у нашу перемогу та мріють про той день, коли зможуть вернутися додому.
Я приїхала в Німеччину в квітні, і я вже тут. Для мене було трошки тяжко. А найтяжче було для моєї мами, бо вона не розмовляє німецькою. Я знаю німецький, тому нам було якось легше з усіма тут розмовляти, з усіма службами, з усім. Але я дуже хочу побажати і хочу <clears throat> сказати підтримку всім українцям, які зараз проходять через всю цю ситуацію. І я розумію, як це тяжко, як це важко залишати свою сім'ю, залишати свою країну. І я хочу сказати, що все буде добре. І, звісно, слава Україні і слава ЗСУ.
Все буде добре! Підтримуємо вас всім серцем. Слава нашим героям! За кожного з вас болить нас душа. Слава героям!
Слава Україні! Хай наші хлопці перемагають і все у нас буде добре.
Нашим воїнам бажаю всього-всього найкращого, що можу побажати. Здоров'я, наснаги, сил, мудрості, всього-всього-всього. От, і вірю в нашу перемогу. Україна переможе. Слава Україні!
Триматися, вірити і донатити в ЗСУ. Це наші боги. Більше богів немає.
Слов нет, конечно, как выразить эту всю боль. И мирного нам всем неба и скорейшего возвращения домой в свою страну. Мы сильная нация, мы сильная духом, мы все равно сделаем так, чтобы все было Украина.
Ксенія Переверзєва спеціально для Юг.Today.